Останнім часом дедалі більше запитань у нас до організації, яка спеціально створена, щоб захищати права саме військовополонених. Міжнародний Червоний Хрест. Що це таке? І чому так багато запитань до нього у час війни? Ми зібрали основні. Отже, що це за організація? Де ховається її штаб? У Женеві. Саме там штаб-квартира Комітету Міжнародного Червоного Хреста. А загалом це навіть не організація, а міжнародний рух Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Найбільше у світі гуманітарне об'єднання. Входять до цього руху Міжнародний комітет Червоного Хреста, саме він займається військовополоненими, та Міжнародна федерація, такий собі парламент національних товариств. Ну і самі незалежні організації у 192 країнах світу, які мають відповідати принципам руху, але діють за власними законами і статутами. Хто платить працівникам Міжнародного Червоного Хреста? Фінансують його переважно уряди країн, що ратифікували Женевські конвенції. Зокрема, Швейцарія та Сполучені Штати разом із Австралією, Канадою, Японією та Новою Зеландією дають майже 85% бюджету МКЧХ. Решта від приватних пожертвувань та національних товариств Червоного Хреста. Самі національні товариства мають існувати на благодійні пожертви донорів, небайдужих громадян і членські внески, але не з коштів держбюджету для дотримання принципу нейтральності. Чи так це відбувається насправді? Явно не скрізь, бо в Україні, наприклад, за скасування державної фіндопомоги товариству уряд виступив у 2017-му, а російський Червоний Хрест Москва і досі фінансує із федерального бюджету. Чому Міжнародний Червоний Хрест так мало допомагає полоненим українцям у Росії? Бо, як кажуть у Міжнародному комітеті, Росія просто не допускає його представників туди, де утримують наших військових. На відміну від України, Москва брутально порушує Третю Женевську конвенцію, яка зобов'язує всі сторони конфлікту надати МКЧХ необмежений доступ до всіх військовополонених, де б їх не утримували. То ця міжнародна організація фактично безпомічна? Наразі так. І звертається сама по допомогу і підтримку до міжнародної спільноти, бо не може виконати в Росії свою головну функцію, заради якої і була створена швейцарцем Анрі Дюнаном у 1863 році – допомога військовополоненим.